Розмаїття строїв, барв і неповторних традицій. На Прикарпатті відбувся двадцять другий міжнародний гуцульський фестиваль, який зібрав представників з різних куточків України та за кордону. Гуцули кажуть, завжди раді повертатися на свою маленьку батьківщину.
Ми завжди, гуцули, коли приїжджаємо на свою рідну землю, де ми народилися, де пройшло наше дитинство, де покоїться прах наших предків, ми завжди приїжджаємо з радістю, і, тому що ми тут черпаємо силу, ми згадуємо своє дитинство, ми згадуємо свою юність.
Колектив «Перевесло» свій обжинковий обряд під час гастролів вже показав цілій Україні і навіть за її межами. На фестиваль приїхали з патріотичним репертуаром, а ще музиканти демонструють колоритне національне вбрання.
Костюми, до речі, всі виготовлені руками або самих учасників колективу, або з бабусиних скринь.
Пані Марія вже п'ятдесят два роки живе у Молдові. У себе вдома співає в хорі і старанно береже гуцульські традиції.
По рідній землі завжди скучаємо, звичайно, але ми вже там стільки живемо багато років, що і там наша вже рідна земля також. Зараз у нас готується етнокультурний фестиваль в парку. Всі нації Молдови проводять свята, двори. Там і блюда різних націй, і танці, і пісні, концерти.
Учасники на фестиваль з'їхалися різного віку – від малого до старого. Гуцули кажуть, намагаються якомога більше залучати молодь до народних звичаїв, щоб передати свою унікальну культуру наступним поколінням. Лариса Фриїшин, Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.